Якщо виробник гарантує, що масло протримається 40 та більше днів, значить, у продукт додали рослинних жирів.
Применение растительных жиров, оно удлиняет процесс хранения.
Або це повністю рослинний продукт і обман без краплі молока.
Потому что молочный жир, он должен окисляться. В любой упаковке идет время, доступ кислорода какой-то есть, все равно он будет окисляться.
Деякі виробники вже давно навчилися робити вершкове масло взагалі без вершків. Замість молочних жирів вони використовують пальмову та соняшникову олію, рапс і навіть сою.
До 90 с чем-то процентов. То есть полную подмену, да, жира.
Або під видом масла продавати дешевий спред.
По стоимости такие же, как обычное масло, и вы по цене их никогда не определите. Безусловно, вы будете переплачивать.
Сьогодні майже третина того, що продається в звичайних прямокутних пачках, не масло, а спред. Тобто суміш вершків і рослинних олій.
Сейчас, конечно, в основном все применяют заменители молочного жира.
І пальмова олія довше зберігається, тому і вигідна виробникам.
Очень долго хранится, не меняя своих вкусовых качеств, запаха не меняя.
Але жир пальми після обробки стає небезпечним для людини.
Он становится еще и чужеродным для организма.
Пальмовий жир після технічної обробки перетворюється на трансжири. І ось трансжири, вони можуть нашкодити людині. Зараз поясню як. От уявіть, це пальмова олія, це наша кров і судини, а це трансжири. Температура їх плавління приблизно 41-42 градуси. А от температура нашого тіла 36,6. І дивіться, що буває, коли трансжири потрапляють в наше тіло. Трансжири просто застигають у наших судинах.
Отложением холестерина и, как следствие, сахарного диабета и ожирения. И самое неприятное – это канцероген, который, к сожалению, увеличивает риск возникновения онкологической патологии.
І як з'ясувала територія обману, багато трансжирів у маргаринах, з яких ви робите тістечка. Маргарин – дешевий замінник вершкового масла. По суті, це суміш води та рослинного жиру і домішок.
Маргарин состоит, это смесь высококачественных растительных жиров и масел, эмульгирующие, эмульгаторы, добавки различные функциональные, это витамины, ароматизаторы, красители и водная фаза.
Виробники хизуються, в маргарині немає холестерину, а отже він корисніший за масло. Та ніхто на етикетках не пише усієї правди.
Практически во всех образцах маргаринов было превышение по трансжирам.
Єдині, хто погодився поговорити з територією обману на цю делікатну для заводів тему – технологи цього підприємства.
Територія обману попросила пояснити, чи є завищення норм трансжирів у маргаринах.
Как сказать,
Виявляється, що це правда.
ну, возможно.
Виробники маргарину пояснили, в Україні норма на трансжири існує лише на бутербродний маргарин.
Сейчас нормируется кодексом Алиментариусом 8%.
А найбільше небезпечних трансжирів у маргарині для випічки.
Для производства маргариновой продукции используется как подсолнечное масло, так и тропические масла. Масло пальмовое.
А все заради того, щоб тісто було пишним.
Маргарин с маслом пальмовым, он хорошо аэрируется, хорошо удерживает газообразование, и получается достаточно пышное печенье, пышный хлеб, булки.
Хоча самі виробники у пальмовій олії не бачать жодних проблем. В Україні вона не заборонена, а значить дозволена. Тоді які питання тут до виробників? Все по закону ж.
До сих пор не пришли к единому мнению. Это, на мой взгляд, это какая-то спланированная пиар-кампания, которая говорит о том, что масло пальмовое – это плохо.
На цьому заводі запевняють, роблять все, щоб кількість трансжирів в їхніх продуктах була мінімальною. Прагнуть дійти до європейського рівня. Замість 8% встановити ліміт на деякі продукти, де трансжирів всього 2%. Та поки що випускати усі продукти так невигідно.
Потому что это более, ну, дорогой продукт.
А покупцям технологи радять уважно читати етикетку. Якщо на маргарині є надпис «Жир рослинний гідрогенізований», це прямий натяк на те, що там можуть бути пальмова олія чи навіть соя.
На сегодняшний момент это гидрогенизированное подсолнечное масло. Завтра это может другой продукт быть, завтра это может быть гидрогенизированное соевое масло. Поэтому это общее название жира.
Ну що ж, давайте підсумуємо обман, який ми щойно розкрили. Тож, у маргаринах є трансжири, і вони можуть бути небезпечними для людини. Просто застигають, тому що не плавляться за температури 36,6. Масло підміняють спредами, але ви пам'ятаєте, якщо масло покласти на гарячу пательню, то воно почне шипіти як молоко, наче така пінка буде. А от якщо спред покласти, то буде, наче ми налили туди олії, шипіти і великі бульбашки. А от масло може бути навіть корисним. Про це ви можете почитати на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. Але експерти вважають, що найкраще масло – це масло, в якому жирності не менше, ніж 82,5%. У інших видах масла можливі різні домішки. Це територія обману, і ми продовжуємо викривати обман. Вже зовсім скоро територія обману розкаже, як же худне Світлана Вольнова.
Эликсир здоровья, молодости, стрункости и красы. Белок.
Територія обману назве жири, які насправді корисні, а які повільно убивають вас.